Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, був гучний сьогодні ранок. Трішки замало в мене відео, нема настрою, нема часу, багато роботи. Але вирішила сьогодні зняти такий маленький відеоогляд саду, що змінилося, що доповнюю, що зараз змінюю, там перероблюю квітник, багато нових дерев посадила. Покажу, що саме зараз має декоративний вигляд. Трішки такий відеоогляд, прогулянка по саду. І почну я з ділянки, яка перед будинком, така загальна діляночка, і покажу, що я тут посадила. Дивіться, пухироплідник Сем, він в мене зростав на клумбі разом з трояндою, але трішечки він почав захвачувати територію. І я вирішила його посадити ось таким, бачите, рядом, для того, щоб не паркувалися автомобілі на газоні. Так як ми його косимо, доглядаємо за ним, хоч це і не наша ділянка, а загальна, але хочеться, щоб було тут красиво, тому висадила, поділила його, і дивіться, як гарненько цей пухироплідник швидко наростає і такий декоративний ось самої, бачите, ранньої весни. Також на цій діляночці висадила я ось такі очітки. Вони посухостійкі, за ними ніякого догляду практично немає. І ще покажу ось із цієї сторони, що ось тут на дорозі перед парканом зростає. Дивіться, ось така трава декоративна, сива, піщаник, здається, вона називається. І висадила тут 5 кущів деревовидної гортензії Анабель. Це вона вже виходить третє літо. І вже такі гарні кущики наростила, буде рясне квітування Анабель. Тут перед парканом зростають трояндочки плетисті, сортові іриси. Красиві такі, позамовляла я нові сорти, тут різні будуть квітувати. Ось, і ще, що тут ще таке цікаве, це ось такий плющ висаджений по паркану, плететься. Ось він практично, дивіться, ось як велику таку частину паркану заплів, це десь за 3 роки. Дуже швидко. От як він приживеться, далі він дуже швидко вже оплітає паркан. Теж мені дуже подобається, вічно зелений, декоративний такий плющик. Далі йдемте далі, зараз буду показувати садочок далі. І так, йдемо далі.
І по ліву сторону це вхідна зона така в'їзна, такий довгий квітник. Тут квітнуть піонії, ось вони так піднялися, вже є бутончики на них. Піднімаються деревовидні гортензії Анабель, вон такі вже чималі кущі. І зараз підемо подивимося, що ще змінилося в моєму садочку. І ось такий чудовий ще піон на центральній клумбі розквіт. Хочу вам його показати. Дивіться, який красивий в цьому році. Прохолодно, і квітки, бачите, розпускаються поступово. А в минулому році було дуже спекотно, і квітнув він декілька днів буквально. А в цьому році, бачите, прохолодно, і квіти такі напіврозпущені вже в декілька днів тримаються. Дуже красивий. І почала я ось цю клумбу, бачите, замульчовувати поступово. Замульчовувати. Тут в мене раніше росли троянди, їх було багато, і старі, і нові я підсаджувала, але повністю її переробила і посадила гортензії, цибулькові, самшит навколо. І мульчую ось так поступово. Ось така вона змінюється. Дуже мені подобається ось цей куточок. Вийшов він такий вдалий. Бачите, тут ялівець такий чудовий зростає. Хости вже мають іншу структуру листя, так на контрасті. Жимолость капріфоль. Ось тут два кущики. Жовта спірейка зростає. Тут трояндочки. Вони трішечки такі підмерзші були. Я добре їх обрізала, але вони наростають. І що ще таке цікавеньке з'явилося, це ось такі опори для троянди П'єр де Ронсар. Ось така гарна опора. Так. І ходімо далі. В садочку теж було багато змін. Посередині ось саду викорчували багато старих дерев і посадили нових, таких більш низьких або на карликовому підвої, щоб вони були невисокі, невеликі, тому що великі дерева тяжко обрізати, багато гілок, потім з цими гілками треба кудись їх дівати, мульчувати, перероблювати їх, викидати кудись. Тому всадили такі маленькі там дерева низькорослі. Хочу показати ось трояндочку, таку кущову Називається вона букет парфе. Так чудово наростає. До речі, зараз нещодавно підкормила троянди зеленим таким добривом, настойкою з кропиви. І вони так гарно, ось бачите, пішли у ріст. Цієї ночі навіть було 1 градус тепла. Я думала, можливо, буде приморозок, можливо, якісь рослинки постраждають, але, як бачите, нічого їм не сталося, трояндочкам. Гортензії ось пішли зростати волотисті. Ось я саджала 2 роки тому трояндочку, але я вже не пам'ятаю, треба подивитися назву. Це така дрібноквіткова, і вона таки випускає китиці, дрібні квіточки, схожа, так як казала, здалеку на гортензію. Ось вона нарешті так розрослася і має бути цьогоріч, ну, таке гарне вже квітування цієї троянди. Гортензії ще, до речі, потрібно обкопати. Волотисті гортензії ось почали вже так наростати потрішечки. З цієї сторони видно, гортензія Анабель вже такі доволі великі кущі наростили. А крупнолисні підмерзли, хоча я їх і вкривала, геть вимерзли практично до землі. Будуть з землі наростати по-новому. Що ще залишилось зробити? Хочу ось так обкопати пристовбурове коло, трішечки підкинути кислого торфу і замульчувати корою. Це ще така попереду в мене робота, ну, зробити ось ці гортензії ще обкопати. Ще тут що з'явилося, ось таку опору поставили для таких мускусних трояндів. Оце мускусні тут дві трояндочки, одна квітує рожевим, таке як яблуневий цвіт, а друга білим. Я по мускусних ось цих нових не буду назви казати, забула я їх, але в мене вони записані, я подивлюся точно. Як вже будуть квітувати, буду робити відеоогляди. Ось, отак, наростили гарно, ще будуть вони рости, а бутончики десь-десь ось закладають. Поливаю цим зеленим добривом. Дуже гарно вони наростають. І ось така троянда ще, теж вона мені дуже подобається. Блу Маджента, однократно квітуча, але дуже такі красиві в неї квіти, темно, такого малинового до синьо-фіолетового кольору. Невеличкі, але дуже рясно квітучі. А це покажу, друзі, вам мою таку прищепу, чи як воно називається, Прививки, да, на старе дерево яблуню. Ось ми його просто зрізали. Потім вже я прищепила нові сорти яблуньки. І оце, бачите, повністю вже оновилася яблунька. Правда, вона в цьому році ще не квітувала. Надіюся, на слідуючий рік, що вона буде квітувати, і ми вже скуштуємо якісь нові яблучки смачні. Вмію я навіть прищіпувати дерева. Пішли, кіцькунька, пішли! А ось по праву сторону, уже тут під березами, розквіт такий чудовий бузок. Ой, пахучий. Що тут таке гарне зараз ось квітує, то це ґрунтопокривний флокс. Дивіться, який він чудовий. Це супер. Але є тут і недоліки на цій клумбі. Тут багато ось такого, бачите, зілля, яке я борюся з ним, а воно постійно виходить і виходить. Я його викопую, але, бачите, з лісу, з посадки ось таке зілля насівається і постійно виходить з цієї клумби. Постійно тут така боротьба. Хто знає якісь методи радикальні, я вже шукала в інтернеті, але ж тільки викопуванням, вилами оце ефективніше. Ну, постійно треба його викопувати. Так, це ось, до речі, почала наростати троянда Ангела. Моя така улюблена, я відеоогляди робила з нею, дуже красива. А це продовжується робота над новим квітником. Така, бачите, тут ну, щебінь, каміння завезли ми. Я хочу частково із каміння ось продовжити сюди закласти, треба буде тканину докупити, просто ще не можу ніяк закінчити. І тут частина клумби замульчована корою. Раніше тут така була кругленька в газоні, круглий такий квітничок з трояндами. Троянди були викопані. До речі, в цьому році всі клематиси, і ось і старий оцей клематис, і нові були пересаджені на інші місця, тому, можливо, не буде таке ось навіть у цьому клематисі моєму старому було дуже рясне, уже навіть зараз він міг квітнути, але бачите, зараз тільки наростає, бо практично все поміняла місцями. Тут хочу зробити ще теж в планах така, приєднати до доріжки така напівколо квітничок такий, замульчувати, щоб така була малодоглядна клумбочка. Ось, і є, до речі, і втрати. Ось, наприклад, Ось ця, бачите, привита верба, козя верба. Вона засохла, бачите, я її подивилася, поливала, до речі, але вона суха. І щось ось хворіє, і ще ось така сосна. Я її вже оприскувала хімікатами від грибків. Ну, побачимо, може вона ще виживе. До речі, була посаджена дуже малесенькою, ну, буквально там 30 сантиметрів, і це вже вона за 3 роки наросла. Дивіться, гарнесенька така, я її буду стригти, обмежувати, щоб вона не була занадто велика. Так, ну це ще продовжуються тут роботи, тут буде нова клумба. Давайте підемо далі. А, до речі, хочу показати, які гарні зараз наростили кущики дельфініуми. І буде чудове квітування в цьому році. Дивіться, які. Ага, ось уже виходять стрілочки з квітами будуть, уже скоро-скоро будуть ось квітувати. Дуже гарні. А деякі троянди ще тільки-тільки, ось бачите, рожеві листочки ще тільки наростають. Можна поприскувати зараз по листу фосфорним добривом. А ось ця троянда, гляньте, це троянда Purple Lodge, то взагалі вже заклала бутони. Така швидко наростаюча, я бачу, така міцна вона, порівняно з іншими квітами, ну, порівняно з іншими трояндами. Так, посадили ще в цьому році ось таке деревце декоративне, Scarlet Paul. Здається, так він називається. Буде рожевими квіточками квітувати. Ну, таке деревце. Ну, дай Бог, щоб прижилося. Ви бачите, не все приживається все-таки. Далі, ну, багато ще роботи, квітники ще, ось зараз пішов дощ, і вже з неділі треба буде полоти, ну, чистити від зілля. Зілля дуже багато. А, дивіться, яка гарненька, до речі, територія покошена. Син покосив газон. Далі йдемо і побачимо зараз новий оцей квітник мій. Це тут в мене такий декоративний квітник. До речі, я в цьому році нічого не сіяла з квітів, але в мене ось ці, бачите, ромашки. Це минулорічні мої посіви, в цьому році будуть квітнути. В тому році не квітнули. Це те, що я з насіння посіяла. З насіння сіяла деревій. Ось отам масив теж він в мене росте. І ось. Це має бути такий кольоровий, якийсь кольоровий сортовий деревій.
Не знаю, побачимо кольори, які, я ж кажу, ще не бачила, як він квітує. Тут декоративні трави, і тут ще висаджені деякі декоративні трави, там міскантус, потім віяник Карл Форестер, оце три кущика. Вже, до речі, так наростили, мабуть, буду на слідуючий рік іще ділити. Ковила починає наростати. Міскантуси і мої улюблені ехінацеї, в які я закохана. І тут є такі, що сусідка мені подарувала, є такі, що я з насіння минулого року сіяла, висаджувала. В цьому році вже побачимо квітування їх. І ще замовляла і кольорові такі сортові, помаранчеву це точно була, і рожева. Побачимо, як вони будуть квітувати. О, і гравілат. Придбала гравілат. Гравілат. Це ми придбали, їздили у Вінницю. Там садовий центр, до речі, в Вінниці дуже гарний, там такий широкий асортимент. Побачила я там ось такі квіточки, бачите, гравілату. Вони вже квітують, тобто це ранньоквітуча рослинка, багаторічник, і вирішила ось придбати. Дивіться, як воно чудово в трав'яний такий садик, да? Ну, трав'яну клумбу буде гарно з ехінацейками і ромашками пасувати. Так, що тут ще цікаво? Ну, ось уже доквітають ще тут тюльпани деякі, пару цибульок, і починають квітувати, ось бачите, декоративні аліуми розквітати. Тут чудовий такий пухироплідник, він мені так подобається. Ну, точну назву вам не скажу. Це точно не Д'ябло. Це щось, чи Lady in Red. Бачите, такі червоні-червоні яскраві листочки. Дуже красивий цей пухироплідник. Всі ромашечки мої, ті, що я з насіння минулий рік, бачите, висіювала. Ну, я розсадою брала, спочатку розсаду. Ось уже мають квітнути. Так, і ось тут дуже пахучий багаторічник, а є лофант анісовий. Минулому році я його якось не оцінила, а він виявився багаторічником. Він дуже ароматний і з нього гарні, дуже чудові чаї, заспокійливі. І ще, до речі, він і красивий, коли буде викидувати квітування оцих своїх таких голубуватих колосків. Теж він дуже декоративний і довго декоративний, до речі. Досаджу я ще, можливо, однорічні трави сюди досію. У мене ще є насіння. І, можливо, ще якісь такі, у мене там низькорослий соняшник є. Ну, щось я ще досію в ці пусті місця. Тобто буде тут така трав'яниста природня клумба. Ще що тут з'явилося, то це ряд лохини, ще ось ми досаджували траншею. А минулорічна, та, що саджали, вже дивіться, в якому гарному стані вже квітує лохина. І ось цю, що ми купували вже в цьому році, досадили ось так траншейним методом. І це зараз залишилося, хочу отак ще його замульчувати оцією плівкою, агроволокном, щоб зілля не росло. І ось це у нас такий буде садочок для лохини. Ну і що ще з'явилося, це тепличка. Тепличка, зараз покажу вам, що в ній зростає. Так, до речі, ось як підходжу я до теплиці, зараз покажу вам, що в тепличці. Чудові, дивіться, як гарно прийнялися пересаджена півонія. Звичайна вишнева, старі сорти півонія. Я її тут цілий ряд висадила, пересадила. З одного куща там вийшло близько 10. Всі гарненько прижилися і вже навіть будуть квітувати. А тут стояла стара тепличка. Ось, і в цьому році ми вже зробили з полікарбонату, замовили її. І дивіться, який вже чудовий результат. Мої томатики покажу. Прошу. Так, дивіться, це я вчора заховала сюди гортензії в горщиках, бо думала, буде приморозок. А томати, дивіться, чудово себе почувають. Замульчувала я ось травою скошеною. Ой, воно таке тепле. Їм тут тепленько і вони так гарно ростуть. Дуже швидко вони наросли. А, до речі, ось в мене один томатик залишився в стакані. То дивіться, результат, да? Ось в стакані розмір, я такими висаджувала. І ось в ґрунті вже вони відразу пішли в ріст. Ну, тобто так швидко почали рости, а цей стаканчик стримує ріст. І тут такий супер є супер лайфхак. Може теж у когось є. Це така довольна, така радісна, що тут такі є ось як сказати, віконця, да? Які самі відкриваються. Якщо температура занадто жарка в теплиці, нагрівається там якийсь спеціальний, да, такий механізм, і він піднімає оці віконця, і починається провітрювання. Ну, зараз ще не так сонце пече, зараз прохолодно, але все ж таки я натягну сюди поверх теплички затіняючу сітку, тому що це така сонячна сторона, буде дуже тут спекотно.
Ну, ось така маленька екскурсія по такому невеликому або великому, як для кого, садочку, ділянки. І в подальшому будемо показувати, як квітнуть троянди, трави, як все зростає. Буду робити невеличкі відеоогляди. А зараз мирного неба нам усім. І все буде Україна!